Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцяте червня, п'ятниця. Отже, у програмі «П'ятничні роздуми» поговоримо сьогодні про офісну дипломатію глави Офісу Андрія Єрмака. Ну, я зачитаю там деякі заголовки. Вашингтону набрид Андрій Єрмак. Головний помічник президента України, можливо, ставить під сумнів порядок денний Києва у Вашингтоні. Отакі меседжі, це є такий лейтмотив, головний лейтмотив матеріалу, який був опублікований Politico дев'ятнадцятого червня, тобто вчора, щодо глави Офісу Андрія Єрмака, його поїздок до Вашингтону. Там пишуть, що він з двадцять другого року, з моменту широкомасштабного вторгнення, їздив до Вашингтону, щось там зустрічався. Ну і, зокрема, пишуть про останню цю поїздку, де формально делегацію очолювала перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Вони насправді там поїхали і підписали, говорили про певні ці варіанти співпраці після тої підписаної угоди про корисні копалини. Ну, я про це говорив, хоча пам'ятаємо, як Єрмак написав у себе в соцмережах, що він буде там вирішувати питання оборони України, допомоги, а також посилення санкцій проти Росії. Ну, я тоді говорив, писав і журналістам відповідав на питання, що насправді нічого того не буде, бо не може Єрмак змусити Трампа там прийняти якісь санкції, тим більше, що не тільки Єрмак, взагалі ніхто не може. Але так чи інакше дуже багато писалося, потім навіть було фото, що ніби він зустрічався з Марко Рубіо, ну і Politico пише, що ні з ким він не зустрічався, що це було так поспіхом. Там говорили, що він зустрічався із главою адміністрації Трампа, також пишуть, що не зустрічався. Politico поспілкувалася на умовах анонімності з чотирнадцятьма джерелами інформації, там, помічниками конгресменів, високопосадовцями, колишніми, чинними в адміністрації Трампа. Ну і, зокрема, згадує про адміністрацію Джо Байдена, що також там не хотіли і, ну, був він небажаним гостем, але вони так намагалися все-таки якось це сприймати, бо Україна в непростій ситуації. Я про це говорив, навіть був матеріал в мене і тут на ютуб-каналі, що Трамп не буде нянчитися із Зеленським, як це робив Байден. Ну і, зокрема, це стосувалося тої так званої дипломатії, дипломатії вимог, якихось публічних заяв, що всі винні нам і так далі. Ну, бачимо, чим це завершується. Це насправді, ну, мало чи пі-, рано чи пізно мали завершитися, і про це також я говорив, що пам'ятаєте, що коли вони вдягалися, я їх називав там грибниками чи рибалками, ну, це не образа для грибників і рибалок, але я маю на увазі та форма одежі, з якою вони їздили на зустрічі офіційні. Ще пам'ятаєте, так, адміністрація була Байдена, і міністр закордонних справ тодішній Кулеба приїхав, був в кросівках, сидів у овальному кабінеті. Ну, вся ця ситуація, вона, ну, йшла і йшла до свого логічного завершення, що вже публічно, вже, ну, не, напевне, були сигнали не публічні, але тепер вирішили через політику публічно заявити американці, що вони не хочуть спілкуватися з главою Офісу президента, з Андрієм Єрмаком, бо він для них, ну, не представляє ніякого інтересу. Там навіть, як було сказано, що от він приїхав, для чого приїхав, яка мета приїзду і так далі. Це насправді дуже-дуже сумно і неприємно. Ну, там в нас, як пише Politico, і так стосунки на волосині з адміністрацією Трампа, а от він може ще їх тільки погіршити, Єрмак своєю присутністю. Ну, я говорив ще і про посла Оксану Маркарову, коли заявили, що треба її відкликати. Ну, цього не зробили, а тепер оці от поїздки. Ну і, до речі, була цікава реакція, цікава в лапках, безумовно, через свого речника. Єрмак там заявив, що він буде скільки потрібно о, біля дверей сидіти, якщо це для когось виклик, то він все рівно буде це робити, щоб е, інтереси, як він там написав, мого президента представляти, ну і боротися там і відстоювати інтереси, безпеку, суверенітету України. Ну, по-перше, його ніхто не уповноважував це робити, бо його ніхто не обирав. Там взагалі з цього приводу багато вже було в нас е, сказано е, з приводу тих функцій, які на себе перебрав глава Офісу, яку, які насправді, якими насправді їх, їх його наділив Володимир Зеленський. Ну, тепер от він побачив, що це почув, що це точно не допомагає. Хоча ми пам'ятаємо, скільки було гучних заяв, заяв, які розповсюджував той же Офіс президента про видатні великі успіхи е, глави Офісу Єрмака. І той форум, е, «Формула миру», пам'ятаєте, так? Все про неї забули. Тобто все, що починалося, було багато піару, багато галасу, а на виході нічого. Так було з цією поїздкою, хоча багато напередодні, як я казав, вже було заявлено, оборона, санкції проти Росії, потім, виявляється, було розміщені фейкові, е, ну, звіт ніби про зустріч, так, фото реальні, але там під цими фото писали, що ніби була якась там зустріч, про щось там, там супер обговорили. Ну, так чи інакше, ну, з моєї точки зору, з цим давно треба було завершувати, я про це говорив, я, для мене це чутлива тема. Я вчився на це, до речі, в тому самому закладі, з яким вчився Андрій Єрмак, він також, в принципі, це розуміє. І, ну, треба бути об'єктивним, він абсолютно не є людиною, яка не розуміє, що такого не можна робити. Для мене важко пояснити, навіщо він так себе поводить, що його заставляє робити ті дії, які насправді шкодять. Ну, напевне, все-таки якісь особисті амбіції. Так, ми з ним особисто знайомі. І ця ситуація, вона для мене, ну, є достатньо такою, я би сказав, ну, чутливою, бо я, як правило, намагаюся не дуже говорити про людей, з якими чи ми співпрацювали, агентство моделювання ситуації, чи я особисто знайомий.
і якось їх критикувати, вказувати публічно на якісь їхні прорахунки, хибні дії, рішення. Але бачите, ну вже Politico, вже Politico про це написала, і про це треба говорити, бо якщо про це не говорити, а знов зробити вигляд, що ні, ми все рівно будемо далі так продовжувати, як у цій відповіді, що я буду там чекати годинами коло дверей, ну я вважаю, що це просто шлях в нікуди. З цим треба було давно завершувати, мають дипломати, і взагалі треба повертати нормальних фахівців у Міністерство закордонних справ, і треба, щоб ті, які там є, щоб вони працювали, а не незрозумілі були призначення, і ми мали такі, от, на жаль, негативні результати. Я про це говорив, я про це, як кажуть, попереджав, мене там критикували, мені там наводили якісь приклади якихось ніби суперуспіхів. Я сказав, що насправді зовнішня політика України, вона є провальною. Це правда. І всі ці позитивні для нас рішення, вони прийняті тільки тому, що так склалися, я би сказав, карти і інтереси і Європи, і інших країн, де вони там співпадають, і тому вони зацікавлені в тому, щоб в Україні відбувалися певні процеси. Пам'ятаємо і в асоціації з Європейським Союзом, там, і НАТО, але нам постійно говорили, давайте борітися з корупцією, верховенство права, свобода слова. Це ж ніхто тут нічого не робить. Але нас все рівно там рухають, бо ну, це потрібно, бо це співпадає інтересам. Прийшла, от бачите, нова адміністрація Трампа. Трамп поміняв свою зовнішню політику, і тепер його Європа цікавить набагато менше, а може практично взагалі не цікавить, ніж Близький Схід і Азія. І маємо тепер купу з цього проблем. Це треба ну, вже змінювати давним-давно. От такі роздуми я хотів, щоб ми сьогодні з вами поміркували роздуми над такою, такою чутливою. Це важлива насправді тема, дипломатична діяльність під час війни в неї дуже-дуже важливою. І туди треба відправляти найкращих. Цим мають займатися компетентні люди для того, щоб були результати. Цього, на жаль, не стається. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, цікава ваша думка з цього приводу. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!